Ubisoft запрошує відвідати собор в Assassin's Creed Unity на честь відновлення Нотр-Дам-де-Парі. Після довгих та плідних років праці по відновленню та реставрації собору Парижської Богоматері, ця пам'ятка історії та культури людства знову відкриває двері для всіх бажаючих. І Ubisoft охоче нагадала про це в Assassin's Creed Unity. Саме у цій грі ще у 2014 році з великою увагою до деталей відтворили собор Парижської Богоматері та Старий Париж. І це була настільки гарна робота, що реставратори неодноразово зверталися до 3D-моделей Ubisoft для відновлення пам'ятки архітектури в усіх деталях. А я нагадаю, що знаменитий собор Парижа постраждав від масштабної пожежі ще у 2019 році. І ось за 5 років після катастрофи храм знову відкрився, і не в останню чергу за допомогою Ubisoft, адже ігрова студія пожертвувала на відновлення і реставрацію цілих 500 тисяч євро. Це вам не метро на Київську Троєщину 10 років тягнути.